Цією швидкісною автотрасою проїжджає кожен гість столиці України, який сідає на літаку в аеропорту Бориспіль. Споглядаючи обабіч дороги великі лісові масиви, гості таким чином починають знайомство з прадавнім, древлянським, житницьким, мальовничим куточком Київської області з великою духовною спадщиною. Територія сучасного Бориспільського району має давню історію, яка сягає часів кам'яного віку. Перші писемні згадки про цей край зустрічаються в літописах початку одинадцятого століття. Перші поселення на цій місцевості датуються періодом неоліту, шосте-сьоме тисячоліття до нашої ери. Тут також виявлені і досліджені пам'ятки трипільської культури, поховання доби бронзи. Ці унікальні археологічні знахідки можна побачити в історико-краєзнавчому музеї села Іванків. Розташований у великому приміщенні будинку культури, музей, що зберігає історію не лише села, а й всієї Бориспільщини, став визначним науково-культурним надбанням Іванкова. Такому сільському музею можуть позаздрити навіть деякі міста.
Ці експонати розповідають про багату історію, яка сягає глибоким корінням у сиву далечінь віків. Музей заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. В дев'яносто третьому році йому було присвоєно звання Народного музею. В ньому представлено матеріали, які розповідають від найдавніших часів, а це від палеолітичної доби, періоду Київської Русі, козацтва, до періоду дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, періоду Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
Одна з найцікавіших і найдавніших пам'яток лівобережної України, кам'яна Покровська церква сімнадцятого століття, прикрашає невеличке, але знамените село Сулимівка. Перша згадка про нього в літописах датується тисяча шістсот п'ятнадцятим роком. Майже на триста років село стало родовою маєтністю славного козацького роду Сулимів.
Будівництво Покровського храму велося у двадцятих роках сімнадцятого століття на кошти відважного гетьмана запорозьких козаків Івана Сулими. Він в ті роки повернувся з турецької неволі з багатими припасами золота і срібла і, можливо, на ознаменування такої події вирішив збудувати велику церкву, що повинна була мати вигляд не гірше від тих, які козакові доводилось бачити за морем. Майже чотириста років Сулимівська Покровська церква привертає увагу своєю зовнішньою скромністю і водночас таємничим автографом прадавніх будівничих. Архітектори і мистецтвознавці вважають, що суворі форми храму притаманні оборонному будівництву сімнадцятого століття. Про це свідчать масивні стіни, високо розташовані вікна та відсутність декоративних прикрас на фасадах. Ця церква започаткувала відродження мурованого будівництва на лівобережній Україні. Зовні церква не впадала в око, проте мала багато оздоблений інтер'єр. Стіни були вкриті прекрасним живописом. Через сто років після будівництва церкви нащадок її засновника Семен Сулима найняв талановитих художників, які витворили іконостас Покровського храму. Від нього збереглося кілька ікон. На жаль, багато сулимівських шедеврів безповоротно втрачено. У двадцятому столітті церква зазнала варварських руйнувань. Чимало ікон було спалено, викрадено, родова усипальниця Сулимів пограбована. На тривалий час цю чудову церкву було перетворено на сховище. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році відновлений храм знову почав діяти як культова споруда. А ось ця велична храмова споруда зведена відносно недавно, у перші роки незалежності України. Свято-Покровський собор, що стоїть на околиці Борисполя неподалік від траси Київ-Харків та відгалуженої від неї дороги на Переяслав, можуть одночасно відвідати три тисячі людей. Проект оригінального храму висотою п'ятдесят два метри створив архієпископ Черкаський і Канівський Софроній. На цьому місці, де височить Свято-Покровський собор, на так званій Петрусевій Ливаді, зупинявся у тисяча вісімсот сорок третьому — сорок сьомому роках, проїжджаючи через Бориспіль, молодий Тарас Григорович Шевченко. На честь перебування поета в Борисполі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тут встановлено пам'ятний знак.
Духовну естафету від народного поета і художника бориспільці підхопили руками свого славетного земляка, видатного народознавця, етнографа, громадського діяча Павла Платоновича Чубинського. У тисяча вісімсот шістдесят першому році у Петербурзі студент Чубинський проголошував прощальну промову над труною Тараса Шевченка. А через кілька років написав патріотичний вірш, який сьогодні став текстом гімну Незалежної України. Хутір Чубинських, де народився тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Павло Платонович, розташований неподалік районного центру Бориспіль. І сьогодні цей невеличкий населений пункт, що став селом, носить назву Чубинське. Тут, щоб зберегти місцевий ландшафт, рослинний покрив, а також столітні дуби, що були головною окрасою садиби Чубинських, створено ландшафтний заказник загальнодержавного значення «Хутір Чубинського».
Ми знаходимося зараз на території Гаю Чубинського. Гай Чубинського названий тому, що тут, на цій території, жив, творив своєю сім'єю Павло Платонович Чубинський. Його садиба була трохи далі на відстані, а цією дорогою, це тут була е, станція там Чубинський, цією дорогою сім'я і люди ходили на хутір. Хутір е, був на відстані від звідси десь е, там метрів п'ятсот-триста. Е, будинок стояв, е, добротний будинок на високому фундаменті. Рядом була е, друга хатинка, там для, для якоїсь челяді. Далі е, стояла дворова Чубинська, ну челядницька, там, де жили люди, які допомагали е, цій сім'ї по господарству. Господарство в їх було велике. Там був сарай, держали вони корів, птицю, свиней. І рядом був великий яблуневий сад, в якому, ну, може, я тоді ще мала зовсім була, от, великі яблука, були сливи, там стояла альтанка, яку я пам'ятаю добре. Там стояв, був погріб, там був колодязь, з навколишніх сіл тут хутор ще був. Люди ходили туди по воду і, і говорили, що в Чубинського дуже добра вода. Там стояла висока пірамідальна тополя, два великі горіхи. От, і земля, яку обробляли колись е, сім'я Чубинського, е, обробляли люди з навколишніх сіл.
А робили вони тому, що їхні діти ходили до Чубинських за знанням. Це була не школа, це був не лікнеп. Це просто чубинська сім'я була дуже чуйна до людей і хотіли, щоб люди були грамотні. Дякуючи цим людям, сім'я навчила дітей читати, писати, ну там математики, щось трохи, перші такі кроки. І дякуючи цим людям, моя мама вміла писати, читати і до смерті знала табличку множення. Зараз знесений, от ви бачите тут навколо поріділий гай Чубинського, знищені ці, цей ліс знищений, знищені ці могили, тому що нам завжди ж не, не вистачає чогось, там зараз городи людські. Тепер залишилася тільки наша людська пам'ять. Я хотіла і дуже рада тому, що хоч через багато років зараз зацікавилися цією знаменитою особистістю.
Павло Платонович Чубинський помер у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, у молодому ще віці, йому було лише сорок п'ять років. Поховали видатного науковця-фольклориста на Книшовому кладовищі. Але, на жаль, двадцяте століття вписало в літопис цього найстарішого в Борисполі кладовища жахливі сторінки. В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках тут з'явилися братські могили померлих від Голодомору. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році була зруйнована Книшова церква та могила Павла Чубинського. У роки війни німецькими окупантами знищена майже половина території кладовища. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році воно було закрите для поховань. А ще за двадцять п'ять років тут почали зводити гаражі. І тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Книшове кладовище визнано пам'яткою місцевого значення. І у дві тисячі дев'ятому році тут нарешті відкрито меморіальний парковий комплекс, духовний пам'ятник історії Бориспільщини. Благодатна цілюща земля Бориспільщини з глибоким корінням і прадавньою історією, зі своїми народними традиціями і звичаями, з пам'ятками культури і обдарованими талановитими людьми, сьогодні одне з найбільш відвідуваних місць України.